Друзі, всім привіт із Карпат! Я рада вас вітати на своєму каналі у новому відео, яке я розпочинаю з приготування сніданку. На сніданок в мене оладі. До одного яйця я додаю дрібку солі, цукор, можна додати ванільний цукор, все перемішую, додаю кефір чи кисле молоко, також гашу соду оцтом, все теж добре перемішую, тоді вже починаю додавати борошно. Можна додати соду і трошечки зачекати, навіть ось так декілька ложок борошна, перемішати і зачекати, щоб це добре набухло. Я замішую тісто до такої вже готової консистенції, додаю в кінці трохи олії. На цьому етапі можна зачекати, щоб тісто трохи відпочило, потім розігріваю сковорідку і на середньому вогні смажу оладки. Оладки я смажу без додавання олії, тому що дітки, принаймні мої, так люблять. Вони хоча виходять такими тоненькими, але м'якесенькі, смачні. Можна, звичайно, додавати олії, і тоді оладки виходять ще такими пухкішими, пишнішими, ну але це вже є на смак кожного, кому як подобається. Нам подобається ось так, тому так і готуємо. Як смакуємо? Смакуємо теж по-різному. Можна смакувати із додаванням будь-якого джему, можна смакувати із медом, так як я показую в цьому випадку, так як зараз сезон полуниці, можна додати собі полунички, притрусити цукровою пудрою і смакувати із гарячим будь-яким напоєм, чи то чаєм, чи то какао. Одним словом, це все ми їмо по-різному, залежно від того, що хто хоче. Хто хоче чай, хто хоче какао, хто може хотіти каву. Тому ось такий сніданочок у мене вийшов. Далі ділюся з вами процесом розпаковування покупок і складання їх по місцях. Зазвичай, якщо я десь так вибираюся, щоб щось купити, то стараюся складати список того, що вдома закінчується, і купляю все. Ну, принаймні з того, що мені потрібно, ось так, як зараз. І мені потрібна була і хімія, і продукти харчування, також лотки я придивила вже такі, що можуть бути на канапки дітям в школу. Хоча школа тільки закінчилася, я <laughs> вже думаю про школу. А також лампочки. Лампочки ми купляємо звичайні, тому що нам так сказав окуліст. Також хочу поділитися з вами ось таким препаратом Тонзипрет.
Це реальне спасіння. В мене, не знаю, напевно, якийсь вірусняк у дітей, і кашляють так, що рот не закривається. Це, напевно, єдиний препарат, який можна накрапати на ніч, і кашель заспокоюється. Він йде на травах і допомагає дуже-дуже сильно. В якийсь період часу я його просто не могла знайти, його не було, то коли тепер знову всі почали дружньо співати і так, що не можуть заснути, то я його знову знайшла, купила, і дійсно він дуже допомагає. Ну, принаймні, діти можуть заснути. Я не знаю, в кого як, але у нас виходить, що в літі більше діти хворіють, ніж узимку. Тому що взимку якось так у нас все обійшлося спокійно, гладко, а от з весни все почалося із нежиттю. Нежить у дітей тягне за собою горло постійно, горло зразу тягне кашель і якось ось так. І починаючи з весни, вже декілька разів встигли ми перехворіти. Не знаю, чи це тільки так у нас, чи це так у всіх, ну, принаймні у того кола людей, з якими я спілкуюся, то теж так, що діти малі <laughs> більше хворіють влітку зараз, ніж взимку, тому що, наприклад, у нас весна дуже затяжна, холодна, дощлива і, здається, навіть ось так, коли і світило сонце, здається, що тепло, ти хочеш роздягнутися, і так, відповідно, діти хочуть роздягнутися, тут вітер такий пронизливий, холодний, і все, і промерзають, і починаються сопельки, а від сопельок йде і горло, ну і тягне воно за собою такий довгий-довгий шлейф. Ось так з вами розмовляючи, я вже практично все порозставляла по місцях, порозпаковувала, порозфасовувала, хоча тут ніби нічого аж такого дуже багато і немає. Зараз займаюся тим, що викладаю яйця давніші, а свіжі ставлю у холодильник. Якщо яйця є чистими, то я не витрачаю час на те, щоб їх там відмивати. Я їх просто складаю в окремий відсік для яєць і все. Якщо яйця є брудними, то я їх тоді вже мию. Звичайно, деколи я задумуюся, може воно так і не правильно, не гігієнічно, але часу деколи не вистачає на те, щоб все перемити, перескладати, ще й треба пересушити, перевитирати, перескладати, якщо вже дійсно така ситуація, що треба їх мити, тому що вони такі забруднені, то я їх мию. Ну, а ягоди і фрукти я мию завжди.
А ще, окрім того, що я згадала за школу і показувала лоточки для канапок, то також до школи купили ось таку вишивану сорочку для Андрійка, тому що його вишивана сорочка йому вже замаленька, а так як він цього року буде першачком, йде в перший клас, то вона йому обов'язково потрібна. Ну, звичайно, окрім того, що в школу вдягається вишивана сорочка, так вона ще вдягається і на свята, і державні, і храмові свята. Тому вишивана сорочка дуже потрібна. Старша дочка має вишиванку, менша має вишиване плаття, а Андрійко залишився без вишиванки. До неї купили ось такі штанці, схожі в тон, і можна сказати, що Андрій трошечки є вже готовий до школи. Покупки покупками, а хатні просять чогось смачненького. На смачненьке вирішила я приготувати сьогодні пельмені. Не скажу, що пельмені – це якась така страва, яку там дуже сильно люблять усі хатні. Хочу сказати, що там, наприклад, чоловік в якийсь період часу пельмені взагалі не признавав, він їх не любив. Не знаю чому, ну, він просто не розумів, як то може бути смачно, але там з роками все ж таки став до них відноситися більш так спокійніше і навіть почав їх вживати. Діти теж не дуже так любили їсти пельмені, але ну, я спочатку це все списувала на, напевно, якісь такі спадкові смакові вподобання, тому що все ж таки дуже багато чого нам передається від батьків. Наприклад, от чоловік, там в нього мама не дуже любить пельмені, і він так не дуже любить пельмені, і він їх взагалі не любив, а зараз так не дуже. Ну, я так думала, що діти теж. Я спокійно теж відношуся до пельменів, якщо вибирати. Я взагалі, в принципі, відношуся спокійно до їжі. Але все одно з часом в дітей смакові вподобання змінилися, і вони полюбили, їм подобаються пельмені, і тепер вони частенько просять, щоб їх приготувати. Звичайно, не так часто, як вареники із сиром, тому що вареники із сиром – це є, напевне, найсмачніша їжа, принаймні для мого сина, тому що дочка старша відноситься так спокійно до них, молодша, ну так раз через раз, раз подобаються, раз не подобаються, раз може їсти з великим смаком, другий раз так не дуже. То середущий син вареники любить дуже сильно і Він від них ніколи не відмовляється і взагалі я йому частенько нагадую, що переїдати не можна, бо може боліти живіт. В нього немає на вареників такого стоп-крану, не знаю. Дуже любить їсти він вареники. Ось так з вами розмовляючи, встигла я вже приготувати свої пельмені, смачненькі, гаряченькі, якими зараз я буду всіх пригощати своїх домочадців. А ви діліться, чи є у ваших дітей якісь такі страви, які би вони їли майже кожного дня. А я на цьому з вами буду прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз я вам всім кажу па-па, до зустрічі!